Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає Авангардівський центр культури та послуг. Ми продовжуємо нашу рубрику «Цікаві факти української культури». Сьогоднішня тема – «Скарб Одеси. Оперний театр».
Задумка театру належить градоначальнику герцогу Дюку де Ришельє. Його побудували за проектом архітектора Тома де Томона. Цей храм мистецтва відчинив свої двері десятого лютого тисяча вісімсот десятого року, але через шістдесят чотири роки місцевий театр згорів вщент.
Будівництво нового театру доручили віденським архітекторам Фердинанду Фельнеру та Герману Гельмеру. Вони були відомі своїми монументальними храмами в Дрездені, Будапешті та інших містах Європи. В результаті їхньої праці за рекордні три роки виріс новий театр. Архітектор вручив міському голові Григорію Маразлі позолочений ключ від театру. Цей символічний ключ поклали в металевий ящик і замурували біля підніжжя дзеркала на сходах західного портику оперного театру. В Одеському оперному театрі міститься найбільша костюмерна, в якій зберігається більше ніж вісімсот костюмів. Самому раритетному більше ста років. Та й своєю вартістю вони вражають. Наприклад, ціна пачки для прими балету, опери стартує від п'ятсот доларів. Якщо подивитися на стелю глядацької зали, вона прикрашена композицією з чотирьох картин медальйонів Франца Лефлера. Вони зображують сюжети творів Вільяма Шекспіра, таких як «Сон літньої ночі», «Гамлет», «Як вам це сподобається» та «Зимова казка». Велика люстра, яка розташована у центрі, вражає своєю витонченістю і важить дві тонни двісті кілограмів. Вона є точною копією цієї первісної люстри, що прикрашала зал у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Серед лож виділяється царська ложа. В центрі бельетажу просто навпроти сцени. Унікальна акустика приміщення дозволяє доносити навіть шепіт до кожного глядача. Висота сцени двадцять сім метрів, площа сцени п'ятсот квадратних метрів. Це серце оперного театру.
Дякуємо за перегляд! Бажаємо вам гарних вихідних! Ваші улюблені веселі театрали!